Анатомія брехні. Людина, яка колись для нас торгувала просвітленням, сьогодні торгує з агресором. І це не еволюція мислення, це інволюція, замаскована під філософію.
Я <coughs> имперец и люблю все грандиозно. Я отдаю 4 области и Крым.
Области.
<laughs> Они Кемскую волость требуют. Воевали, говорят. Так подай ее сюда.
Что-что? Кемскую волость?
О, я.
<laughs> Да пусть забирает на здоровье. Я-то думал, господи.
Как же это так, кормилец?
Царь знает, что делает. Государство не обеднеет. Забирайте.
Віддам 4 області. Давайте поговоримо про те, як працює така технологія, яка називається фейк-драма. Вибір між двох для того, щоб спрямувати вибір в правильне русло. Аргумент «мир або території» – це підміна реальності. Мир – не протилежність обороні, а територія – не протилежність життю. Обирати між ними – це все одно, що обирати між диханням і легенями. Одне без одного не працює.
В 25 году на стриме с Александром Шелестом вы говорите следующее, цитирую. «Я презираю украинцев. Вы фуфло.
Полнейшее фуфло, дерьмо, которое надо выйти, просто стыдно вытирать с сапога, там где-то приступок какой-то, вляпался и пошел дальше. Потому что вы не только не можете ответить организационно, идеологически, этически на последние вопросы, вы даже стыдитесь их поставить. Как говорил мой старшина, только два врожденных инстинкта – сосательный и глотательный. К 18 надо бы определиться. Вы определились, у вас сосательный.
Генетичний мусор, шок і ретрофіт.
Второе. Я пропустил одно слово, потому что это живой эфир, и всегда его можно пропустить. Я имел в виду профессиональных украинцев, так называемых.
Генетичний мусор – ця фраза не непорозуміння. Це такий прийом, це знов-таки технологія. Спочатку шок, який руйнує ідентичність, а потім ретрофіт, де надається пояснення. До речі, давайте подумаємо, а хто такі професійні українці, на думку пана Арестовича? Скоріш за все, це ті самі люди, хто є нацистами, на думку Путіна. Тобто такі, як ми з вами.
Потому что я <coughs> имперец и люблю все грандиозно.
Коли країну шматує імперія, декларувати «я імперець» – це не сміливість, це романтична історична патологія.
Империю однозначно.
Империю. А вот между монархией и республикой?
Монархию.
Конечно. Какая же империя без монарха?
А давно вы монархист? Или вы тоже были всегда?
Я тоже был всегда, просто не всегда это понимал. Да.
Я правильно понимаю, что человек, который в принципе готов отдаться душой в объятия русского мира, ему идеальнее всего быть монархистом? Как?
Не, почему?
Нет?
Русский мир же большой и разнообразный.
Імперія – невелика форма держави. Це спосіб легалізувати насильство над меншими.
Welcome.
Лондон ростить Залужного. Ну і плюс фотожаба як лакмус критичного мислення Арестовича. Трилер у стилі Netflix без сценаристів. Він заявляє, що у Лондоні Залужного там же відкрито штаб, але є одна деталь. Ніхто, крім нього, цього не знає. Заголовки Reuters, The Guardian, Kyiv Independent: Залужний спростував наявність штабу у Лондоні. Тобто, коли журналісти запитують, де докази, він вмикає режим інсайт з паралельної реальності. Це навіть не брехня, <laughs> це релігія без віруючих. Ну а далі фотожаба Ейзенгауера, яку зробив політконсультант Голобуцький. Іронія в тому, що навіть фейки вже знімають шляпу і кажуть, ми не настільки вигадані, як ти, Льоша.
Давайте проследим символическую линию. Он позирует в позе генерала Эйзенхауэра, который был главнокомандующим сил союзников в Европе, победил Гитлера во Второй мировой войне с западной стороны и стал президентом США. Аналогия понятна. Смотрите, формально переговоры длились до 17 мая, еще после этого. То есть разговоры, что все прервалось после Бучи, это не так. Переговоры шли. Сорвалась встреча 9 апреля Зеленского и Путина в Стамбуле. Она была намечена уже. Откуда родились знаменитые 2-3 недели?
Стамбульські переговори і міф про 9 квітня. Він каже, зустріч Зеленського і Путіна була запланована на 9 квітня. Reuters, Медуза і Українська правда ніхто цього не підтвердив. Переговори зупинились у травні, і про зустріч знає лише один чоловік – сам Арестович.
Отказ от вступления в НАТО подпишете?
Отказ от НАТО? Конечно.
Отказ от вступления в ЕС подпишете?
Однозначно.
Угу. А еще, знаете, вот как в конце встреч бывает, Путин уже будет уходить, а потом так, Алексей, еще одна маленькая вещь.
Однозначно.
Понимаете, все-таки вы меня поймите, для россиян Зеленский – это военный преступник, столько людей.
И мы считаем, что, конечно, надо его судить как военного преступника. Экстрадировать?
Путину не нужно говорить такие слова, потому что я собираюсь осудить Зеленского как военного преступника.
Відмова від ЄС і НАТО. Я підпишу відмову від НАТО і ЄС. Це вже не політична позиція, а психологічний розлад причинно-наслідкових зв'язків. Бо для цього треба не лише ручка, Льоша, а ще й народ, конституція і здоровий глузд. І тут навіть не смішно, бо це звичайна імперська обіцянка у виконанні людини, яка досі вірить, що підписати папірець і можна зупинити війну. Папірці вже підписували у 1994 році, називався він Будапештський меморандум.
Готували документ за президента Кравчука. Він згадує, Америка та Росія вимагали, щоб Україна якнайшвидше віддала ядерну зброю.
Арестович не ворог, він симптом. Симптом суспільства, яке втомилось думати. Його слухають не тому, що він розумний, а тому, що він говорить впевнено. Впевненість без фактів і істини – це гіпноз. Да здравствует Мілтон Еріксон. Якщо дивитись на це інтерв'ю не як на набір фраз, а як на психолінгвістичний документ, то воно дійсно має скрите послання. І воно не в словах, воно в структурі мовлення, воно в тому, як Арестович вибудовує реальність. Я розкладу це як майстер НЛП через патерни мови, невербальні натяки і логічні рівні. Головний фрейм «Я вище добра і зла». Усе інтерв'ю побудоване на ідеї, що моральність – це зайва емоція, а світ – це шахова партія. Це головна маніпуляційна рамка. Він підіймається над людьми, над війною, над стражданнями. Такий фрейм гіпнотизує, бо знімає етичність. Знімає етику відповідальності. Я просто бачу ширше. Легітимізує цинізм. У політиці немає добра і зла. Створює ілюзію глибини, хоча це інтелектуальна холодність. Психологічний посил «я той, хто розуміє істину». Ви емоційні і обмежені. Людина з позиції зверху. Я бачу світ системно, а ви всі у полоні моралі. Прихований фокус: втомленому народу потрібен рятівник, месія, який не відчуває. Він говорить без емоцій. Якщо ви помітили, все інтерв'ю він був в позиції дисоціації. Його обличчя не виражало нічого. Робить довгі логічні петлі, грає у філософа. Це гібридна форма гіпнозу. Монотонність плюс складність дає відчуття глибини, але зміст досить простий. Ви страждаєте, бо занадто людяні. Я не страждаю, бо я не відчуваю, тому я сильніший. Така стратегія створює образ ментального месії.
Того, хто не плаче, а аналізує. Це привабливо для втомленого суспільства. Коли енергії немає, приходить хтось, хто не потребує емоцій. Підтекст цього: справжня сила – це відсутність співчуття. Насправді це проповідь емоційного відчуження. Лінгвістичне ядро інтерв'ю – рефреймінг агресії як раціональності. Коли він каже «я був би жорстокіше за Путіна», або «Путін дотримується домовленостей», він рефреймує насильство як компетентність. Це старий прийом пропаганди. Змінити критерій оцінки з моральна аморальна на ефективно-неефективно. Скрите послання: той, хто порушує закони, але робить це системно, гідний поваги. Енергетичний посил «я творець альтернативної реальності». Він поводиться як персонаж із власного міфу. Посміхається, дивиться збоку, насолоджується тим, що викликає полярні емоції. Це не випадково, це трансовий паттерн, Мілтон-модель. Двозначні формулювання, паузи перед смислом, легка усмішка, як якір «я контролюю ситуацію». Невербальний меседж «я сценарист, а ви актори». А значить, він не дискутує, він режисує враження. Стратегічна мета – демонтаж вертикалі довіри. Кожна фраза, де він згадує Зеленського, Залужного, західних партнерів, має одну функцію – посіяти сумнів у будь-якій авторитетній фігурі. Арестович не просуває альтернативу «я єдиний тверезий». Приховане повідомлення «довіряй лише мені», бо всі решта дурні або під зовнішнім контролем. Це типова риторика авторитарного гіпнотизера. Розвалити колективну віру, щоб стати єдиним розумним голосом. Фінальний код. Зрада як форма реалізму. Я віддам території, підпишу відмову НАТО – це не просто заяви, переписування цінного ядра нації. Він пропонує нову норму. Зрада – це не слабкість, це мудрість. Поступка ворогу – це не приниження, це раціональність. Це найнебезпечніший фрейм, бо коли люди приймають таку рамку, будь-яке приниження починає виглядати як стратегія виживання. Арестович продає ілюзію контролю над хаосом, як наркодилер, який продає ілюзію спокою. Його мова – це трансовий механізм для втомлених людей, які хочуть перестати відчувати. Ви не здатні перемогти, бо ви людяні. Змиріться з втратою, назвіть це мудрістю, і я навчу вас, як гарно програти.